Музикальна пауза. Пш, пш, пш. Не буде паузи. Блять, куда? Собаки покусали. Що? Бляха. Що покласти в свою ідеальну літню косметичку або незамінні засоби декоративної та доглядової косметики, які постійно зі мною, ну і до яких постійно в мене тягнеться рука. А якщо ми ще не знайомі, привіт, мене звати Ася, і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Навіть якщо бачиш мене вперше, підписуйся, став вподобайку та залишай свій коментар, тому що сьогодні в нас дуже цікава тема і поки літо якби не закінчується, літо лише розпочинається, да і по погоді я вам скажу, не дивлячись на те, що я сьогодні знімаю відео 30 червня, таке відчуття, ніби зараз травневі дощі. Ну, якби сезон травневих дощей. Дощів. Ви мене зрозуміли. І от, не дивлячись на те, що скоро буде середина літа через 2 тижні, ми тільки починаємо якби наш сезон тепла, і я поділюся продуктами, які мені запали у саме серденько та душу. І якщо ви думаєте, що я їх всі вмістила в цю маленьку косметичку, то ні, тут в мене ще на столі дещо лежить. Покажу вам лише свої фаворитні фаворити для літа. Розпочну я з найважливішого етапу літнього макіяжу. Ні для кого не секрет, що ми всі маємо користуватись SPF. Ні, я не стріляю вас, я просто наголошую на тому, що якщо ви не хочете на собі відчути прекрасну річ під назвою фотостаріння і взагалі якби мати якісь більш негативні наслідки з вашою шкірою, то вам обов'язково потрібен SPF. Питання у тому, який саме, бо зараз цих SPF просто сотні тисяч. Я поділюся зараз своїми улюбленими, і їх в мене два. Перший – це незмінний фаворит вже року, напевно, я рік ним користуюся, це SPF від українського бренду EcoProf. Мені його прописала моя дерматологиня, воно і не дивно, тому що це її SPF, якби вона його розробила в колаборації з брендом EcoProf. Я не можу сказати нічого поганого, тому що він мені абсолютно і точно підходить. Наскільки я пам'ятаю, його можна не поновлювати в умовах міста. Тут 50 SPF, він чудово захищає обличчя, він не комедогенний, що важливо, тому що я зараз знову лікую акне досі так. І при тому всьому він шкірі, знаєте, надає такого легкого сяєння. Тобто це не матовий SPF. Знаю, що багато жирношкірих дівчат хочуть собі саме матове обличчя. Я не серед них, тому мені він дуже сильно підходить. А от про цю річ я взагалі дізналася тиждень тому, і те лише тому, що Garnier мене покликали на івент, на якому презентували свої новинки. Це спрей, увага, увага! Це спрей SPF 50, який можна наносити поверх макіяжу. Ну це ж ось так він виглядає, і це абсолютно шедевральна річ. Ця річ шедевральніша за всі шедеври. Вона взагалі ніяк не впливає на ваш макіяж. Він не пливе, він матовий, в нього дуже легкий, приємний аромат і Лимончиком пахне. І в нього неймовірно приємний розхід. Тобто, як спрей, його вистачає на якийсь час, тому що зазвичай я спреї випшикую просто моментально. Тому так, я сама здивувалася, тому що для мене Гарнієр – це не щось таке інноваційне, тобто така класіка, бюджетна класіка для всіх, а це для мене було щось реально круте, класне і нове. Я знаю, що є бренди, які роблять спреї SPF, але серед бюджету перший раз таку штуку бачу. І варто зауважити, друзі, що в цьому відео не буде жодної рекламної інтеграції, і ці всі поради, всі продукти, вони будуть абсолютно від різних брендів, чисто мої щирі рекомендації від мене. А якщо ви хочете мене підтримати фінансово або морально, то ви можете задонатити на мою монобанку, яка буде в описі під цим відео, так? Тому що мені треба їсти і купувати багато косметики. Я буду дуже рада, якщо ви мене підтримуєте. Якщо підтримаєте навіть вподобайкою, я також буду дуже сильно рада. Тому що, як я вже сказала, це відео абсолютно ніким не спонсоване, і завдяки цьому я можу ділитися своїми щирими відгуками. Наступна незамінна річ для мене влітку – це термальна водичка. Якщо ви не знаєте, що це, то чудово, тому що я також не знаю, по суті, що вона робить. Але ця штука дуже класно освіжає мені обличчя. Її також можна наносити поверх макіяжу. Ви її навіть на макіяж зверху нанесли і почекали, поки вона висохне. Висохне. Висохне? Ну так. От, ви її можете нанести поверх макіяжу, почекати, поки вона висохне, але при цьому всьому якесь зволоження ваша шкіра отримає. От, і якби це можна використовувати, щоб просто освіжитись, якщо ви багато бігаєте. Я в літаку використовувала, тобто в літаку дуже сильно сохне шкіра, і от такі от малесенькі банюсічки до 50 мл дозволено проносити в літак. В літаку, в якійсь подорожі просто нереальна річ, реально дуже раджу, користуйтеся. Наступні штуки, якими я поділюсь, це бази під макіяж. Дуже багато в кого влітку пливе макіяж, дівчата, і це можна в тому числі виправити, зробити макіяж більш стійким за рахунок баз. Проблем зазвичай у нас дві. Перше, макіяж те ще не тримається, друге, дуже суха шкіра, воно все висушується, і не дивлячись на те, що ти потна, якби як корова, воно все одно... А корова взагалі потіє, цікаво. Не знаю. От. І не дивлячись на те, що ти повністю потна, мокра, шкіра все одно суха. От в мене тут дві бази під абсолютно дві різні потреби. Перша – це база від Milk Hydro, це Grip Primer, я про нього вже розказувала в шорцах. Це, по суті, своїй дуже такий липкенький праймер, який створює поверхню на вашій шкірі максимально липку. І за рахунок цього до вашої шкіри, по суті, прям прилипає тональний крем. Набагато легше наноситься, розноситься і так далі. Знаю, що у цього засобу є аналоги типу Essence Grip Primer, але кажуть, що вони дуже сильно комедогенні. Тобто там якби по вигляду на обличчі вони схожі, а от по складу дуже ні. Тому я от рекомендую оцей. Я акнешниця, в мене він ніяких висипань нових не викликав.
Тому, якщо у вас, наприклад, дуже рекомендую, жирна шкіра, комбінована шкіра, вона прям, або, наприклад, у вас дуже багато шелушінь, у вас проблема, що погано лягають продукти. Оця от штука допоможе класно підготувати шкіру до нанесення тонального крему, але вона вам, звичайно, всі шелушиння, якщо у вас дуже суха шкіра, я не думаю, що вона вам допоможе. Да? Якщо дуже суха шкіра, то я раджу ось цю от сиворотку від Міха. Це Міха? Міха. Привіт. Мені цей бренд надіслав 3 сиворотки у подарунок, і мені зайшла саме ця, але не для щоденного догляду, тобто я акне нею не лікую. Мені вона зайшла саме як підготовка шкіри до макіяжу, тому що в неї неймовірно легка текстура, вона не жирна, не масляниста, але при тому всьому вона настільки швидко та круто зволожує шкіру, готуючи її до макіяжу, що це прям вау. Це Міха, Hyaluronic Acid і Lactic Acid. Коротше, тут написано, що вона проти сухості. Коротше, цю сиворотку я раджу на суху шкіру, на нормальну шкіру, або якщо у вас жирна або комбінована, але вона обезвожена. Таке також буває, да? Ви наносите, наприклад, матовий тональний крем, а у вас просто все висихає, прямо такі от складки, заломи з'являються. Буває таке, що шкіра, навіть будучи жирною, буває обезвожена. Оця от штучка вам допоможе. Я не знаю, наскільки вона працює саме як догляд на постійній основі, але як підготовка шкіри до макіяжу це прям вау. А для більш крутого стійкого ефекту, то раджу її використовувати, закриваючи якимось кремчиком. Тобто нанесли сиворотку, почекали 5 хвилинок, зверху крем, а потім вже макмяж. Цей мені браслетик, до речі, подружка подарувала. От я його вдягну. Бачите, як він сюди пасує. А подружка моя в Харків переїхала, зараза така. І остання річ з недекоративної косметики, наступні всі будуть вже декоративні, це ось ці парфуми. Це прям найбільш літній аромат, який я коли-небудь на себе наносила. Це Good Karma від 13 Parfums. Вони в мене колись вже брали рекламну інтеграцію, але це прям щира рекомендація, пахне лимонним лимонадом. Якщо вам подобається аромат лимончиків, дуже раджу. Дуже смачно, гарно тримається і ви пахнете просто як лимонний сад. Поїхали до тональних засобів. Мій літній фаворит, як би це не було парадоксально, це кушон. Я дуже сильно люблю кушони за їх комфорт, а влітку взагалі, коли не хочеться фарбуватися, хочеться якесь максимально легке покриття, і при цьому всьому, щоб там ще й був SPF, ну, раптом що. Для мене в цьому форматі це кушон від Debus, дуже сильно він мені подобається. В мене є два різних кушони від Debus, але я користуюся в основному цим, це Debus The Prime. Ви купуєте, коротше, цей кушон, і там ще прикол в тому, що в подарунок іде додатковий блочок. Тобто от такий от змінний блочок, і ви, по суті, по ціні одного кушону отримуєте два. Знову ж таки, знаю, що це звучить дуже сильно рекламно, але правда, я ним користуюся, якщо мені потрібен якийсь швидкий макіяж. Мені подобається, що мені не треба вошкатись там пальцями, да, тональний наносити, не треба тушувати його б'юті-блендером, я просто собі так от чвакнула, хуякнула і все. І макіяж якби готовий. Тому дуже сильно люблю ці кушони від Debus. Якщо... О, я навіть ні разу ще не виймала. В мене вже ці кушони більше, напевно, місяця.
Прикольно. У мене ці кушони вже більше 3 місяців, досі не закінчився навіть перший блок, але я вже зрозуміла, як їх виймати. Тут непоганий такий об'єм. Я розумію, що за ціною ці кушони підійдуть не всім, тому що вартість кушона 2000 гривень, а це якби немало. Я розумію, що ця сума досить немаленька, але якщо хочеться купити один хороший некомедогенний тональний засіб, то це буде кушончик. Я знаю, що є також інші класні кушони з SPF. Раджу придивитися до цього формату продукту на літо, тому що це класно, це швидко, це гарно, натурально і при тому всьому з яким не яким захистом від сонця. Я, напевно, як і всі, фанатка дуже легких текстур саме на літо, і як консилер я обрала для себе контур консилер від Pierre René. Це, який це відтінок? Який це відтінок? Я забула. Перший, напевно, перший. Для себе на літо як консилер я обрала Pierre René, тому що він дуже-дуже тоненький. В нього неймовірно тонка текстура і рожевенький підтон. Тобто він за текстурою як легенька водичка. І ним буквально його можна розтушувати пальчиком, він собі трошки підфіксовується, і він ідеально прибирає синець просто в нуль, при тому не відчуваючись на обличчі взагалі. Я дуже сильно люблю цей консилер за його легку текстуру, він підійде для вікової шкіри, він перекриє ваш синець, трошечки підсвітить шкіру в зоні під очима. Він не підійде саме цей відтіночок на висипання, тому що він з рожевим підтоном, да? А рожевий, червоний якби не сильно ховає. Це чисто штучка під синці. Чому люблю на літо? Тому що він невагомий, тому що його потрібно зовсім трошки. От, і ви не створюєте зайвий якийсь шарюку на вашому обличчі. Тому дуже сильно раджу до нього придивитися. Він буквально реально як водичечка, дуже легенький і дуже для синців. Наступна річ, з якою я вас вже точно задовбала, але задовбу ще, це Maybelline Super Lock. Реально гель для брів, який переживає в мене і сльози, і соплі, і ураган, і дощ. Коротше, там вже нічого нема. Я вже його давлю як можу. Чекаю, поки мені Maybelline новий пришлють. Колись же пришлють. Там, тут є, ще трошки є. Коротше, дуже гарний гель для брів. Блін, він вже такий брудний, я його замацкала, але я з тих пір, як він в мене з'явився, йому, напевно, вже майже рік, і я користуюся лише ним. Я для себе не бачу інших варіантів гелю для брів. Він неймовірно круто їх фіксує, він може зробити і ефект ламінування, і при цьому всьому він може просто їх легенько зачесати наверх. Він тримає навіть найбільш неслухняні брови. Єдиний мінус, в нього щітка через якийсь час користування перетворюється на злипшуся гамну. От, не дуже подобається, як вона виглядає, ця щітка через час, але пройшов, по-перше, пройшов рік, а по-друге, гель все одно класний. Да? Пройшов рік, а він все одно класний. Взагалі, скільки у нього строк придатності? Його можна рік користуватися ним?
Тут не написано, скільки ним можна користуватися, сподіваюсь, рік це ок. Наступний must have на літо – це бронзер. Бронзер, бронзер, бронзер. Бронзер, бронзер і літо – це взагалі дві обов'язкові речі, які стоять ось так поряд. І це продукт для мене був новий, який я для себе відкрила зовсім нещодавно. Це бронзуючий стік від бренду Physicians Formula, який має неймовірний... Що я зробила? Я собі забронзувала ніс. Цей продукт має неймовірний аромат. Якщо у вас були продукти від Physicians Formula, і ви знаєте, як пахне їх оцей от кругленький бронзер, це пахне так само. Це тушується дуже швидко. І в мене тут medium dark колір, тобто він дуже темний, але розтушовуючи його, він буде ідеально виглядати навіть на моїй шкірі. Бо я просто цей брала для клієнтів, які в мене посмугліше трошки. Дуже гарний бронзер. Класно виглядає на шкірі. Легко тушується, але тушувати треба швидко, бо в нього гелева текстура, він досить швидко схоплюється на шкірі. Але він так гарно виглядає, він так легко тушується, я його так люблю. І об'ємчик класний. Єдине, що ці всі продукти з пуховками, вони трошки підтікають з часом, але ви просто їх наносите, одразу закручуєте, і якийсь час ще можна навіть користуватися цією закритою пуховкою. Якщо ви шукаєте собі якийсь класний бронзер на літо, то це буде Physicians Formula. Стійкість в нього во! А що по рум'янцю? Ну, в мене на літо я дуже люблю якісь легкі, сяючі рум'яни, які будуть зсередини підсвічувати вашу шкіру. І це для мене пастель, крім блаш, що-то там ще написано, але воно стерлося, бо ці рум'яна в мене давно. Я дуже люблю такі легенькі кремові текстури, бо ну, це ж літо, воно має підсяювати. І воно, типу, ніби замінює і трошки і хайлайтер, і трошки і рум'яни, і воно таке гарне. Воно так підсвічує. Це реально просто рідкий нарс-оргазм. При цьому ці рум'яна, здається, коштують до 300 гривень. Це 41-й відтінок Dazzling. Саме цей з блискітками мені дуже сильно подобається. Він легко тушується так само, з ним переборщити також складно. І навіть якщо ви десь накосячили, він сам по собі не фіксується, да, поки ви пудрою зверху його не перетопчете, він нікуди від вас не дінеться. Тому навіть для новачків якийсь легкий сяючий варіант на літо дуже гарно виглядає. Далі в нас розсипчаста пудра, і тут буде два варіанти для любителів поматовіше і полегше. По суті, ці дві пудри, вони не наглухо матові і не сяючі. Це пудра від Wibo, ось така вона старенька. Я її купила за 20 гривень, бо це був тестер от, в магазині. Просто мені захотілося спробувати. Це Wibo Baking Powder. Це пудра для бейкінгу, дуже класно наноситься пуховочкою, гарно виглядає і реально надовго, прям надовго матує шкіру. Дуже міленький в неї помол, блюрить пори, все з нею Непогано пахне, все з нею класно, все з нею добре. Якщо хочеться чогось попростіше, з фінішом понатуральніше, це Patricia Ledo Loose Powder. В неї також міленький помол, гарно фіксує макіяж, просто блищати ви починаєте набагато швидше. От зараз я нею була припудрена кілька годин тому, бачите, я вже знову поблискую. Це для більш такого натурального фініша. Такого натурального з матовинкою. Тому також на літо класно, нічого не попливе, класно фіксує. Ці дві пудри дуже сильно раджу спробувати. Але ми всі знаємо, що фіксація макіяжу в дуже-дуже спекотні дні не завжди допомагає, тому раджу в себе в косметичці завжди мати матуючі серветки або просто звичайні серветки. Да? Якщо ви спітніли, якщо це піт, не намагайтеся прибрати піт пудрою, наприклад. Да? Не пудріться на потне обличчя. Це не допоможе. Що допоможе? Так це якщо у вас прям виступив піт, і ви нафарбована, візьміть звичайний, це я знаю, це був колись якби волога серветка, але зараз це суха серветка. Якщо у вас виступив піт, візьміть звичайну суху серветку і просто обережно прикладіть до обличчя. Потрібно саме прикласти, не терти, не розмазувати, просто прикласти. Що ви робите? Ви серветочкою забираєте зайву вологу з вашого обличчя, ви її прибрали, да? Бачите, що ніби норм. Зверху ще можете прикласти вже матуючу серветку, щоб прибрати жирний блиск, а вже після цього, як ваше обличчя абсолютно повністю сухе, воно може поблискувати, але має бути сухе. Тоді вже можете використовувати компактну пудру. Компактна пудра саме, в принципі, винайдена для того, щоб поправляти ваш мейкап протягом дня. Для цього я рекомендую Lamel Cloud Matte. Написано, що це пудра, тональна основа, але це все триндьош. Ніякі пудри, вони не являються тональними основами і тон вам не замінять ніколи. Тому дуже сильно раджу собі взяти її. Тут три прикольних відтінки, вона класно матує шкіру, може поправити макіяж, і якщо її нанести прям багацько, може в якійсь зоні вона вам тон і замінить. Але оцей от продукт використовувати, такі продукти, як повноцінну заміну тональній основі, точно ні. Зараз заодно припудрюсь і покажу вам, як вона виглядає. Так що так, вона класно пудрить, але при цьому всьому ваше обличчя продовжує виглядати живим. Далі буде палетка, яку я дуже сильно засирала, але зараз подумала, що це, напевно, прикольний набір кольорів на літо. Це NYX Buttermelt Face Palette BB01 BFP, щоб це не значило. І ось такі тут всередині кольори. Знаєте, вони дивні, але мені здається, що на літо це прям гарно. Ну, бронзер прям хорошого відтінку. Рум'яна, оці от двоє, їх також можна підтушувати до більш-менш ніяких таких легких. Тут всередині легка блискітка, тому вони легко тушуються. Да? І мені здається, що це прям на літо класний варіант. Якщо вам подобається хоча б один якийсь з цих кольорів, рум'ян в плані, бронзер гарний, то на цю палетку варто звернути увагу. Тим паче, що воно тушується не в такі ядрьоні кольори, як тут. Літня прикольна палетка з гарними текстурами. Взагалі мені оця от нова лінійка їх Buttermelt продуктів дуже сподобалась, бо вони такі шовковисті, такі ніжні, такі приємні просто на дотик. Це прям вау!
Щоб не залишити вас без пензликів, тут такий прикольний набірчик знайшла. Це Provigi Collection Inch. І це набор міні-пензликів, які, в принципі, вистачить для ваших базових потреб. Не дивіться на них дуже близько, бо вони брудні. От. Це в основному пензлики для сухих текстур, не для кремових. Тому що це все або коза, або синтетика, яка наближена до козочки. І тут ось такий от набір пензликів, який класно підходить, щоб сконтурувати обличчя, розтушувати тінюшки, такі маленькі бачоночки, нанести хайлайтер і навіть підтушувати кремову корекцію, тобто цим пензликом теоретично ви зможете. Куда ти стій? Так що прикольні маленькі пензлики непоганої якості. Якщо вам потрібно щось для вашого початку базової косметички, зверніть на них увагу, бо нібито навіть їх десь можна пощупати. Це не точно, але якщо я знайду в інтернеті, де їх можна пощупати, подивитися, то я тут вам залишу посилання. Provigi – це український бренд. В них є прикольні продукти, просто про них мало хто знає. І ось цей от набір міні-пензликів прямо серед них. Також я вас здивую, але я не любитель фарбувати очі влітку, особливо якось яскраво. Для відео, да, для вулиці це капець. Якщо, не дай Боже, щось пітніє, чухається і так далі, мій максимум влітку – це нанести рум'яна або якийсь бронзер на очі. Але я не обходжуся без туші. Нюанс лише у тому, що для літніх мейкапів я люблю використовувати саме термотуш. Вони в мене стійкіші, від них в мене не роздратовані очі, не тічуть сльози, і при тому вони від вологи в мене не так сильно розмазуються, як звичайні туші. Мій фаворит серед термотушей – це Unico. Багато хто з вас, напевно, знає про цю туш. Дуже гарний мінімалістичний дизайн. І найприкольніше, що змивається вона просто теплою водичкою. Сходить такими трубочками з ваших вій. Ви просто берете ось так от і мацкаєте вологими руцями ваші вії, і воно гарно все відходить. Хоча при цьому, як для мене, мій власний досвід, вона в мене стійкіше тримається, ніж будь-яка інша туш. Тому, якщо у вас чутливі, алергічні очі або все постійно тече, то раджу звернути свою увагу саме на термотуші, тому що вони гарнюські, вони натикуські і вони такі малюські. От, тому мені, як людині з чутливими очами, ця штука дуже сильно подобається. Кока-кола, тут могла бути ваша реклама. У мене навіть стаканчик є. Далі у нас губки, і щодо губ в мене дуже цікава історія літня. Я люблю олівець плюс тінт. До речі, серед олівців останній час дуже сильно люблю, особливо на своїх клієнточках улюблених, олівці від бренду Zola. Я зараз тут покажу, прикріплю свотчі всіх олівців, бо в них реально досить таки унікальна кольорова гама, дуже легко працювати з цими олівцями. І не дивлячись на те, що вони в дереві, да, в дереві вони зазвичай не такі стійкі, як в пластику, але при тому всьому вони дуже непогано тримаються на губах. Тому раджу звернути увагу на олівці від бренду Zola, це також український бренд, дуже хороші в них олівці, і написано, що вони зроблені в Європейському Союзі.
Якщо шукаєте якісь прикольні, нетривіальні, небанальні, гарні олівці для губ, то подивіться на Zola. В них цілих 7 кольорів. Є і дуже натуральні, дуже нюдові, є і гарний червоний, тому подивіться на них, зверніть увагу. А от якщо ми будемо говорити про тінти, то в мене неймовірно якась велика колекція. В мене є і Maybelline, в мене є Glambee, в мене є Zola, в мене є Нюх. Дуже багато різних брендів тінтів в мене є. Але серед фаворитів почнемо з Нюха. Це їх новинки NYX Lip 4 Hydrating Gloss Serum. Коротше, в чому прикол? Смачно пахнуть кокосом. Коротше, це водостійкий тінт. В них вся рекламна кампанія була налаштована на те, що вони водостійкі, дуже гарні унікальні відтінки. Тобто у тінтів ви реально мало таких знайдете. Велика проблема більшості продуктів для губ тінтуючих — це те, що вони тупо рожеві. От вони рожеві, хоч всрись три рази. Є гарні класні тінті, але тінти. Але вони всі, бляха, рожеві. Ці не такі. Є і червоненькі, є і коричневенькі. Коричневі я просто забрала в кейс, а ці прикольні чим? Дуже широка кольорова гама, і при цьому всьому ось так вони виглядають. Можна залишити цей продукт прям сяючим на ваших губах. Тобто отак от він буде сяяти і не стирати. А можна почекати там 2, 3, 5 хвилин, стерти, і у вас залишиться той самий відтінок, але вже не сяючий, а просто як звичайний тінт. Дуже гарно воно виглядає, дуже прикольна концепція, він реально водостійкий, реально класно тримається. А другий тінт для тих, хто любить понатуральніше, тінт від бренду Zola. Це також їх новинка, але оцей от саме 03 відтінок, він просто підкорив моє серденько. Гарний, зволожуючий. Вам взагалі видно, не видно? Фокус, фокус мене сьогодні підводить. Оцей от третій відтінок від Золи, він настільки гарний, смачно пахнючий і настільки... Він дуже гарний, особливо в якихось ліп-комбо. Не сушить губи. По стійкості він слабкіший, ніж нюх, ніж більшість тінтів, але його настільки приємно поновлювати на губах, і це настільки гарний мінімалістичний дизайн, що він просто проситься до мене в косметичку. Тому оцей оттінк зараз також дуже активно я використовую і вам раджу. Ось така в мене вийшла літня косметичка, так, не дуже гігантська, але з реально діючими літніми продуктами, які вам, сподіваюсь, допоможуть. Дуже сильно дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною. Не забувайте підписати... Ще реп я не читала. Дякую вам дуже за підтримку. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Мені це дуже сильно важливо, я вас дуже сильно люблю. Залишайте свій коментар, напишіть обов'язково свій улюблений літній продукт, без якого ви не уявляєте свою літню б'юті-рутину. А я всіх дуже сильно цілую, обіймаю, цілую в плечі і до встречі.